Наша улюблена маленька Люда Свєта Лобода знову в центрі скандалу. Цього разу через її інтерв'ю для російської служби бі бі сі. Єдине, як це можна описати, це біполярка продовжує бушувати. От вона вроді за Україну, але нові пісні українською писати не буде, лише буде виконувати пісні. Тому що українська незрозуміла для її російської аудиторії. І взагалі вона сказала, що російська мова не належить російській державі, і взагалі мова це нічого не означає.
Большая часть Украины говорит на русском языке. Но русская, русский язык не принадлежит русской власти. Если бы только русская власть говорила на русском языке, мы бы категорически на этом языке не говорили. Но миллионы людей по всему миру говорят на русском языке.
Честь і слава українським воїнам. І не тільки за те, що вони бережуть наш із вами спокій, а й за те, що вони, навіть перебуваючи на передовій, продовжують підтримувати наш із вами моральний стан. Так, зараз мережею шириться відео, на якому українські воїни, очевидно, вирішили створити нову е, українську збірну е, з керлінгу. Так, так, вам не почулося. І мушу сказати, хлопцям доволі таки непогано вдається. Прохання звернути увагу на цих хлопців Національного олімпійського комітету. Більше новин шукайте в телеграм-каналі та на сайті Радіо Трек.